Вітаю друзів, підписників та гостей каналу Пивна П'ятниця у себе на кухні. У мене сьогодні чергова пивна пошта Бірмейл від Ростислава з Києва. Він вже кілька разів нам присилав пиво, мені присилав пиво, нам на канал присилав пиво. І сьогодні ще одна така посилочка. Сьогодні зранку я зустрів прямо з коробкою, засунув в холодильник, так що воно там має бути прохолодним. Поки нам світло не виключили, я хочу розпакувати. Так, фірмове пакування нової пошти. Ух ти, дивіться, такий пакетик рожевий. Так, нова пошта. До побачення. Дякую. Дякую новій пошті. Дивіться, рожевий пакетик з пивом. Так, опа! О, я це пиво бачив в інтернетах. І ще одна пляшка. Давайте розбиратись, що це таке. Так, це, я так розумію, це київське крафтове з Омаркета, фірмового магазину від Оболонь. Не знаю, як вам краще, щоб було видно. Давайте з першого. Це у нас е, В'єна лагер, це віденський лагер, тобто Жигулівське. Окрафт Бір. Е, початкова щільність дванадцять і один, чотири з половиною алкоголю, двадцять два і сім ай бі ю, тисяча мілілітрів. Так, хай воно тут буде. Ловлю ракурс, щоб було щось видно. А це е, київське сім діб. Так, це хай буде тут. Якось так. Не знаю, блін, з цим ракурсом що робити. Сподіваюся, вам видно. А, сім діб київське, не пастеризоване, чотири з половиною алкоголю. Оце те пиво, яке легендарне, яке всі знають, і про нього ми багато чули. Мені здається, що ми можемо навіть його спробувати. Це ми знаємо, що сім діб, дата придатності в нього тридцять першого, тобто вчорашнє. Я так розумію, що його вчора Ростислав зранку придбав і відразу відправив мені. Сьогодні, якщо що, перше число, День захисту дітей. Так, е, ну, як, як завжди, сумбур. Ну, дивіться, оболонька, тут все нормально, оболонь сім діб, київське не пастеризоване. Так, фільтроване, не пастеризоване, але аж до серпня його можна зберігати. Так, давайте все-таки ми оце сім діб прямо зараз і вип'ємо. А це пиво я залишу на шортс. Так, в мене тут є келихи, як завжди, на підготові мої оці тестові. Так, відкриваємо.
Так, і наливаємо. От ми тоді пробували пиво три доби, я робив шортс. Воно є вже на каналі, набрало там багато переглядів і у Тіктоку, і в Instagram, здається, не викладав його, і на Ютубі. Основна претензія до цього пива у всіх, що якщо його багато випити, то потім болить голова. Ну, мені здається, це не дивно, тому що якщо воно не фільтроване, там ще якісь ідуть процеси, і потім ті процеси продовжують проходити у вас в шлунку, відбувається якась там, не знаю, інтоксикація, чи як вона називається. Тобто процеси таки йдуть. Тому, мені здається, пити пиво краще все-таки, навіть якщо воно таке так зване живе, коли воно більш-менш стабілізоване, коли воно там відстоялося, нормально вибродило, там його зняли з дріжджів і ніякі процеси не йдуть, ніякі сім днів, три доби, нічого такого немає. Тобто пиво має там, ну, якийсь період зберігатися. Навіть домашнє пиво, воно зберігається набагато довше. А ми говоримо про промислове, індустріальне. Ну, дивіться, така легенька, дуже легенька пінна шапка тут є. Аромат в нього такий хлібно-дріжджовий, приємний, не брашка. Знімаємо пробу. Питке, приємне, з такою гірчинкою терпковатою. Знов таки, вона схожа на ту гірчинку, яка, ну, зазвичай в українському пиві. Тобто вона не дуже приємна, вона така, ну, як полинь, щось, щось таке. Не, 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 хміль, ну, не, не хмільна, не хмілева. Можливо, мені здається, це моє таке припущення, нічим воно не підкріплено, що, можливо, це якість українського хмелю. Якісь, мабуть, ну, я не спеціаліст, не, не хмеляр, мабуть, якісь процеси, ну, не процеси, а якісь особливості такі, і тому така гірчинка. Я не думаю, що тут є якась хімія, хоча все можливо. Легке, приємне пиво, не дефектне. Якщо навіть порівнювати з три доби київське було у мене, це більш спокійне, більш таке, ну, питке. І дивіться, воно таке немутненьке, світленьке. Ага, кому я показую? От камера ж в мене. От. Дивіться, яке воно гарне, так? Гарний колір такий лагерний в нього. З ним все, все окей.
Таки, да, таки це непогане пиво, як на мене. І мені здається, що воно заслуговує уваги, якщо ви фанат такого непастеризованого, нефільтрованого. Саме це оболонь київський сім днів. Зараз у мене на столі йому, ну, доба. Непогане, не дефектне. Все з ним окей. Я ще налью собі. Таке зараз йде літо, перший день літа. Сьогодні, мені здається, це от на літо саме воно. Якщо ви вважаєте, що купуючи оболонь, ви підтримуєте вітчизняного виробника, або просто вам вибираєте український продукт і вважаєте, що все це, як, як воно сказати, заграниччя, це все фігня, то можна пити ось цю фігню. <laughs> Ну, насправді не фігня, таке собі середньостатистичне нормальне пиво. Я сподіваюся, що там немає якихось там них, якоїсь хімози, і це не обман, що воно дійсно таке, як, от, як, як відчувається, таке, як і на вигляд, і на смак. Легке, питке. А, можливо, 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 якщо я зараз ще трішки посвистю і залишу його в спокої, воно а, почне окислятися чи вийдуть гази, і воно буде не таке смачне. А зараз, поки є якась карбонізація, воно таке освіжаюче, нормальне літнє пиво, холодне. Бачите, пляшечка спітніла, так що воно холодне, все з ним, все з ним окей. Приємна несподіванка від українського такого мегамонстра, тому що оболонь — це дійсно такий мегамонстр. І мені навіть це пиво більше подобається, ніж три доби. Те все-таки було таке більш, більш бражка. Це схоже на такий звичайний якісний лагер, який е, часто роблять в розливайках, але тут ще є, крім, крім всього того, е, воно такий чистий лагерний смак зараз. І це великий український е, виробник з іменем. Ось така у мене вийшла експромт дегустація, розпаковка. Дякую Ростиславу за такий бір мейл цікавий. Сподіваюсь, цей відос вам в такому форматі вам зайшов. А тут не буде практично монтажа, це буде щось, щось мінімальне. Шануйте себе, не пийте все підряд, як я це роблю в відосах. Обирайте тільки якісні напої. До зустрічі наступної пивної п'ятниці. Так от, отак от.